В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. Католики відсвяткували Великдень. Українці по ночам переправляли через Кучурганський лиман спирт. У Болградському районі стартує естафета пам'яті, а в Рені відновлювали лісосмуги. Білгород-Дністровський після зимового сну поступово починає перетворюватися на справжнє весняне місто. У минулу неділю католики Одещини та світу відсвяткували Великдень. п'ятого квітня одеські католики разом із усіма християнами західних конфесій відзначили одне із головних свят – Воскресіння Христове. Вони зібралися в кафедральному храмі Успіння Пресвятої Діви Марії, що на Катерининській вулиці, де відбулася святкова меса. У залі одеського храму звучали молитви і стародавні гімни польською, латинською та українською мовами. Після служби було проведено традиційне освячення пасок. Віруючі дарували один одному писанки як символ чудесного Воскресіння. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Думське», під час богослужіння було зачитано послання Броніслава Бернацького, католицького єпископа Одеси Сімферополя, в якому він закликав молитися за мир і спокій в Україні. Вночі українці переправляли через Кучурганський лиман спирт. Прикордонники відділу Кучурган Білгород-Дністровського загону та нацгвардійці затримали двох громадян України. Чоловіки намагались посеред ночі доправити із Молдови в Україну на дерев'яному човні сто тридцять п'ять літрів спирту. За незаконний перетин державного кордону контрабандистів притягнуто до відповідальності, а вилучений спирт на суму майже шість з половиною тисяч гривень передано до фіскальної служби. У Держприкордонслужбі нагадують, що з початку року це вже третя спроба переміщення до України спирту та алкогольної продукції на цій ділянці кордону. двадцятирічний мешканець Одещини за півроку, уявіть собі, викрав сім автівок. Всі угони він здійснював на території Суворовського району міста Одеси. Викрадені авто хлопець продавав на запчастини. Саме таким чином він забезпечував собі на життя. Подробиці спецоперації дивіться в наступному сюжеті. В останній час до міліції почастішали звернення від мешканців Суворівського району про угони автівок модельного класу ВАЗ. Оперативники провели необхідні слідчі дії та в селі за місцем проживання підозрюваного затримали його. В підсобних приміщеннях домоволодіння знайдено розрізаний кузов однієї машини, два керма, двері, сидіння та інші запчастини. Умілець розбирав автівки, здавав на металобрухт або на розкомплектування. Отримані в такий спосіб гроші витрачав на особисті потреби.
Ну, первую машину угнал, разобрал ее полностью на металлолом, сдал с целью, там, ну, денег не было, на работу не мог устроиться никак. Деньги надо были там на продукты, на все остальное. Потом вторую, первую, как бы то втянулась по глупости, пока весь молодой. Втянул так, так угнал три машины, и последнюю вот эту милиция приехала, осталась последняя пятерка бежевого цвета. Я ее оставил, как бы то по селе кататься, думал, ну, там без номеров, без документов катался по ночам и полями катался, чтоб милиция не поймала.
В настоящее время задержанному объявлено о подозрении по признакам статьи двести восемьдесят девятой Уголовного кодекса Украины «Незаконное завладение транспортным средством», ведется досудебное расследование.
За свої вчинки підозрюваному доведеться відповідати за законом. Санкція вищезазначеної статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. У Болградському районі стартує естафета пам'яті. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Інфоречія», в Болградській ер де а відбулося перше засідання оргкомітету з підготовки до святкування сімдесятиріччя перемоги над фашистською Німеччиною. Планується, що дев'ятого травня, в День перемоги, в Болграді буде проведено мітинг пам'яті та покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам. Крім того, запланований парад і відвідування кладовища, де поховані ветерани. В музеї бойової слави пройдуть екскурсії, а ввечері відбудеться концертна програма та феєрверк. Крім того, вже у квітні в районі стартує акція «Естафета пам'яті», присвячена сімдесятиріччю перемоги. Кожен населений пункт підготує тематичну сторінку, яка ляже в основу альбому пам'яті. Його дев'ятого травня передадуть в Болградський історико-етнографічний музей. Рано вранці в Одесі горіло відоме кафе «Шарманка», що на Французькому бульварі. Вже через сім хвилин за підвищеним рангом виклику на місце події прибули перші пожежно-рятувальні підрозділи. Пожежних викликав охоронець, який побачив, що на літньому майданчику палає полум'я. При цьому вогонь швидко поширюється на поруч розташовані автомобілі. Одразу ж було розгорнуто оперативний штаб з пожежогасіння.
По прибытию первого подразделения было выявлено, что часть здания охвачена открытым пламенем и в очаге э, пожара находится пропановый и углекислотный баллон. Был дан повышенный номер один БИС. Было направлено два отделения дополнительно, дополнительно на основной технике.
Рятувальники, ризикуючи життям, винесли із палаючого приміщення два балони із вуглекислотою та пропан-бутаном. Вогнем пошкоджено чотири ретроавтомобілі. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. За даними відомства, наразі вже встановлено, що кафе функціонувало з численними порушеннями. Зокрема, територія закладу була захаращена, а по периметру задньої частини кафе було прокладено тимчасову саморобну електропроводку.
А вже за кілька годин рятувальники винесли тринадцять ємкостей з вибухонебезпечною речовиною. І це незважаючи на травми, які отримали після вибуху балонів з газом. Цього разу пожежа сталася на території автостоянки на вулиці Жоліо Кюрі, де палали гаражі. Під час гасіння пролунали два вибухи, внаслідок яких постраждало сім рятувальників та один сорокалітній власник поруч розташованого гаража, який самовільно змайстрував комору, де зберігав вісім балонів з пропан-бутаном, три балони з вуглекислотою та сім каністр з паливом. Два балони вибухнули, а інші рятувальники, незважаючи на травми, винесли з палаючого приміщення. Всі восьмеро постраждалих отримали опіки обличчя та рук першого-другого ступеня важкості. П'ятьох рятувальників та власника сусіднього гаражу каретами швидкої медичної допомоги доставили в міський опіковий центр. Двох постраждалих після огляду відпустили додому. Ще трьох рятувальників доправили в опікове відділення Одеського обласного медичного центру. У всіх госпіталізованих стан середній, стабільний. Серед постраждалих рятувальників начальник караулу, два командира відділень та четверо пожежних, повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Робота цього одеського підприємства здійснювалася в закритому режимі. Потрапити до нього пересічному громадянину було непросто. Але це не завадило правоохоронцям припинити його діяльність. Що це за підприємство, до якого вхід суворо за перепустками, дивіться в наступному сюжеті. До міліції надійшла інформація про те, що на одній з центральних вулиць Одеси здійснюється діяльність нелегального грального клубу. За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група Приморського районного відділу міліції разом із міліціонерами батальйону громадської безпеки особливого призначення.
В результате чего сотрудниками милиции Приморского райотдела было выявлено пятнадцать системных блоков, с помощью которых осуществлялась незаконная игровая деятельность. По данному факту начато уголовное производство.
Так, завдяки своєчасному реагуванню діяльність цього грального закладу була припинена. Як повідомили в регіональному управлінні ем ве ес, за порушення закону в цій сфері передбачено покарання у вигляді штрафу від десяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. На теперішній час правоохоронцями встановлюються особи, причетні до вчинення вказаного кримінального правопорушення, для притягнення їх до кримінальної відповідальності згідно чинного законодавства України. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Цими вихідними в Рені відновлювали лісосмуги. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Інфоріччя», Ренійська районна громадська організація «Наша спадщина» провела акцію «Відновимо лісосмуги». Громадські діячі мали на меті привернути увагу спільноти до екологічних проблем та на власному досвіді довели, що реалізувати сьогодні такий проект без грошових вкладень, особливих фізичних зусиль і витрат можливо. Треба лише елементарно взяти в руки лопати і саджанці.
У Болграді за старовинним болградським звичаєм відзначили Лазареву суботу. Традицію святкування відродив Одеський центр болгарської культури під керівництвом Галини Іванової, повідомляє інформагентство «Траса Е дев'яносто п'ять». Свято відзначили за старовинним болгарським звичаєм. Учасниці фольклорного гурту «Детеліна» в національних костюмах з частуваннями пройшлися вулицями міста. Вони заходили до будинків, бажали господарям здоров'я, благополуччя та гарного врожаю. В давнину цей обряд вважався посвятою в дівоцтво, переходом в розряд наречених. Якщо дівчина не брала участі в лазаруванні, то вона не могла вийти заміж. День вважався сприятливим для починань, тому було прийнято просити руки своєї обраниці. Білгород-Дністровський після зимового сну поступово починає перетворюватися на справжнє весняне місто. Щотижня в різних частинах Акерману проводяться суботники. Цими вихідними комунальне підприємство «Фортеця» організувало загальнонародне прибирання території навколо стародавньої пам'ятки. Хто згодився прийти на толоку, дивіться в наступному сюжеті. За територію навколо середньовічної фортеці вже протягом тривалого часу точаться неабиякі суперечки та дебати. На останньому засіданні сесії міської ради депутатський корпус вирішив відновити роботу комісії щодо вивчення стану історичних пам'яток міста. Ось тільки дивно, що більшість із тих, хто ініціював таку пропозицію та вкотре наголошував на значимості фортеці для міста, на суботник не прийшли. А ось не злякався прохолодного вітру в цей день голова вище зазначеної комісії Олександр Македонський.
Погода дело такое, относительное. Главное, что сверху не капает, а ветер нас пока не сдувает. Главная задача — привести э, территорию вокруг крепости в надлежащий вид, потому что мы понимаем, что по э, тому, как выглядит город, о нас судят э, многочисленные э, люди, которые приезжают ознакомиться с нашей прекрасной достопримечательностью.
Разом із депутатом на суботник прийшло і ще декілька його колег, котрі не побоялися фізичної праці. Керівництво комунального підприємства «Фортеця» вдячні всім, хто не полінувався прийти на толоку, адже територія навколо фортеці чимала, а відтак навіть найменша допомога – це вже чималий вклад в добру справу.
Территория, которая прилегает к крепости, достаточно грязная. Там очень много мусора, очень много шприцов, бумаг э, и прочего строительного, строительного мусора. И хотелось бы, конечно, чтобы крепость, крепость и прилегающая к территории была достаточно чистая. Крепость у нас так чистая, потому что мы за ней смотрим. А территория, которая возле крепости, вся береговая линия и <clears throat> первый причал, включая площадку, в очень ужасном состоянии. Поэтому попросили всех людей прийти и помочь нам в организации данного субботника.
Керівництва міста на суботнику ми не зустріли, окрім першого заступника міського голови, який в цей час якраз брав участь у квесті. Проте приємно було побачити справжніх патріотів міста, які, незважаючи на непорозуміння, що тривалий час точилися між ка пе «Фортеця» та міською владою, прийшли допомогти прибрати територію.
Расскажите, сами пришли на субботник или позвали?
Конечно, сами. Мы вообще ждать.
Мы сами, да, мы, так сказать,
Неделю назад собирались еще.
Ага. А кто-то с вами еще пришел, вот с ваших, там, может быть, родные?
Из нашей организации.
наша организация.
А, расскажите, что у вас за организация?
Организация
Творческое объединение «Палитра Бессарабии».
Угу.
творческая.
Творческая, <laughs> да.
Художники, одним словом.
Художники-передвижники.
Угу.
А такое вот.
Как считать, потому что было очень много вопросов по поводу того, стоит здесь убирать, не стоит, что это территория крепости, пускай, крепость.
Здесь, конечно, стоит.
Не, ну как что это? Мы живем в этом городе, ребята. Ну, какие могут быть вопросы?
Это раз. Во-вторых, крепость — это же символ города. Вот. А символ должен быть аккуратным и чистым.
Чималу допомогу в організації суботника надали магазин «Книжун», клуб «Самсон», взуттєва фабрика «Білста», що забезпечили проведення толоки всім необхідним інвентарем. Юрій Акерманець разом зі своїми колегами по роботі без жодних вагань та пошуку власного зиску прийшли на суботник.
Здесь грязно. Все ходят, кидают бычки, окурки. Те, кто приходит там выпить, кидают бутылки, они разбиваются, здесь стекла. Здесь гуляют дети.
Для Павла фортеця не просто історична пам'ятка, а місце роботи. Він корінний одесит, але вже більше двох років, як живе в Білгород-Дністровському. Вважає, що визитівка Акермана має завжди бути в належному стані.
Для меня крепость не пустой звук, это место, где я работаю очень долгое время уже, собственно говоря. И мы здесь проводим, я, собственно, сам археолог и на последние несколько лет являюсь замначальника археологической экспедиции. То есть, соответственно, это не пустой звук, это место, где я работаю. Соответственно, я хочу работать действительно в чистоте и в месте, где, которое будет опрятно и, и красиво выглядеть. Поэтому мне хочется самому приводить его в порядок.
Вже по завершенню суботника його учасників пригощали теплим чаєм та печивом, а також проведено екскурсію тими об'єктами, що будуть відкриті туристам вже цього сезону. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Ось такими, до речі, дуже результативними для деяких мешканців Бессарабії виявилися минулі вихідні. На цьому завершуємо випуск. Побачимося вже завтра. На все добре та хай щастить!